Друзі, ось саме те, куди ми якби збиралися добратися. Це, друзі, і є наші верхні плавні. Подивіться, які красиві. Таке враження, що ми десь знаходимося на річці Стохід. Ось такими верхніми плавнями ми з вами, тобто ви з нами йдете разом з тим відео. Ці плавні, друзі, знаходяться, ця затока, власна назва, я її називаю затока Муромець, ну, якби одноіменно з островом Муромець. Вона, друзі, знаходиться на півночі Києва. А в неї можна зайти з західного берега острова Муромець. Ось такі красиві поля, латаття, кувшинок. Ось щасливі, щасливі туристи. Посміхайтеся, бо ніхто грошей не дасть. <laughs> Так.
Вам же еще отсюда выплыть надо, знаешь.
Не, мы куда-то проплываем.
Ігор.
Мы не будем.
Я ж казав, що тут є протока. <laughs> Ось такі красиві місця. Маша, що скажеш?
Гарно. Гарно плисти серед, серед квітів. Як прям в полі, тільки на лодці.
Супермартини над нами літають. Краса. Добре, друзі. Вирушайте з нами в сплави і теж побачите таку красу. Інформація прозвучала на правах реклами. <laughs> Дякуємо, що подивилися.